Медаль захиснику вітчизни від президента України Петра Порошенка – не перша нагорода Володимира Бережницького. За один рік та два місяці перебування у зоні АТО на його грудях вже декілька заслужених відзнак. Захищати країну пішов добровільно, бо вважає це своїм першочерговим обов'язком, а про свої подвиги розповідає стримано, адже справжні герої дуже скромні.
Далі нас направили. Що призвався я в серпні, четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в сто двадцять восьму бригаду медичної роти водієм-медиком. Спочатку були навчання, проходили на Ужгородському полігоні. Потім були Лубни, теж навчання. Далі нас направили в Дебальцево Донецької області, де ми прослужили п'ять місяців. вісімнадцятого лютого вийшли з Дебальцево. Потім ротація, отпуск. І в березні направили в Луганську область, станицю Луганська, де ми пробули ще чотири місяці. У вересні цього року демобілізувався. Хотів би подякувати нашим командирам за розуміння, а також волонтерам, спілці жінок України, а також владі Калуського району та Калуша, яка не забувала про нас, теж допомагала. Ну і президенту України за нагороду.
Важливо, що Володимир Олександрович, окрім заслужених нагород, відчуває підтримку з боку держави, зокрема і від районної влади.
Дуже приємно, що у нас в нашому районі є такі люди, є дійсно, за яких хочеться гордитись, і, і вони з великою повагою ми до них відносимося. І я думаю, що у нас ще буде таких багато героїв, які, яких, скажімо так, знайдуть нагороди. І було би добре, якби на сьогоднішній день у нас держава все ж таки на сьогоднішній день не забуває і пільги в нас для учасників АТО, і для військовослужбовців, які отримали нагороди, щоб у нас держава все-таки не забувала за них.
За словами голови райдержадміністрації Наталії Бабій, неабияке значення для воїнів АТО є допомога, яку надають люди, волонтери та всі небайдужі.
Не було людини байдужої до ситуації, починаючи від церкви, закінчуючи районним бюджетом, сільськими радами. Абсолютно усі переймалися цією проблемою, абсолютно усі підтримували, і дуже-дуже приємно, що люди, от і бійцям це було, їх це гріло, їх гріли оті, оті посилки, які вони отримували, їх просто, напевно, підтримувала ота, та людська доброта, яку проявили всі під час цих подій.